Понад 11 кілограмів канабісу та 574 рослини коноплі вилучили поліцейські на Сумщині під час другого етапу заходів із протидії наркозлочинності. Ці оперативно-профілактичні дії спрямовані на виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних рослин, перекриття каналів постачання наркотичних засобів споживачам та недопущення потрапляння наркотичної сировини в незаконний обіг. У рамках спецзаходів правоохоронці провели понад десяток санкціонованих обшуків. Участь у них брали працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Сумській області разом зі співробітниками районних підрозділів поліції. Операції відбулись в Сумах та Сумському районі, а також у місті Охтирка, Ромни, Шостка та в Шосткинському районі. Фігурантами у кримінальних провадженнях стали чоловіки віком від 26 до 47 років та жінка 63 років. У результаті проведених слідчих дій вилучені значні обсяги наркотичних речовин і рослин, які вже направлені на експертні дослідження. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтями 309 та 310 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Поліція й надалі системно працює над викриттям наркозлочинів, перекриттям каналів постачання наркотиків і забезпечення безпеки громадян.